Привіт, майстри! Я вас вітаю на каналі Elprom. Сьогодні разом з вами поговоримо про інструмент, без якого не обходиться жодне будівництво чи ремонт у будинку, а саме перфоратор. І сьогодні ми розглянемо одразу дві моделі перфораторів ЕПЕ-1010 та ЕПЕ-1010 ДФР. Одразу хочу відмітити, що відмінність цих двох перфораторів складається в тому, що на моделі ЕПЕ-1010 ДФР є можливість змінити стандартний патрон під хвостовик SDS+ на швидкозатискний ДФР-патрон. Завдяки такому конструкційному рішенню функціонал перфоратора ЕПЕ-1010 ДФР розширюється, і його можна використовувати як дриль або шурупокрут зі стандартними свердлами та бітами. Це робить інструмент справді універсальним. Ще одна особливість, яка додає зручності – швидка зміна патронів без застосування додаткових інструментів. Модель ЕПЕ-1010 також можна використовувати зі звичайним патроном з перехідником під хвостовик SDS+. Але хочу зауважити те, що така комбінація має люфт при роботі і тому це не підходить для свердління точних отворів. Про відмінності я вам розповів, тепер поговоримо про спільне цих перфораторів. Двигун потужністю 1010 Вт забезпечить швидку та продуктивну роботу в трьох режимах: свердління з ударом, свердління та довбання. Максимальна швидкість перфораторів складає 1300 обертів на хвилину та 5500 коливань на хвилину з силою удару 4 джоулі. Це дає можливість з легкістю робити отвори в бетоні до 26 мм. Хочу зауважити, що на всіх перфораторах Elprom використовується електропневматична система удару, завдяки чому механізми служать довше, а робота майстра стає набагато комфортнішою. Регулювання частоти обертів і ударів на хвилину відбувається клавішею електричного перемикача. Корпус виконаний з високоякісного пластику, здатного витримати великі навантаження. Основне та додаткове руків'я мають гумові накладки, що дає змогу комфортно утримувати інструмент у руках та знижує вібрацію, а довга напрямна біти зводить коливання до мінімуму і дозволяє встановити оснастку одним рухом. Патрони захищені гумовими пильниками від потрапляння пилу всередину. Обертальний режим призначений для свердління отворів у металі, пластмасі та дереві.
Для свердління бетону, цегли або каменю використовуйте режим свердління з ударом. Глибина свердління може регулюватися металевим обмежувачем глибини, який фіксується спеціальним затискачем. Режим довбання призначений для демонтажу керамічної плитки, утворення пазів у цеглі, бетоні та для рубки металів. Система VarioLock дозволяє зафіксувати робочу насадку під будь-яким кутом і вибрати найбільш зручне положення при роботі в режимі довбання. Вибір режимів роботи здійснюється за допомогою перемикача на корпусі перфоратора. Наявність реверсу полегшує витяг свердел і бурів з оброблювальної поверхні, а також може бути застосованим для відкручування шурупів. Реверс на цих перфораторах працює за рахунок повороту щіткового вузла. Цей тип перемикання надійніший і застосовується на професійних інструментах. Перфоратори мають морозостійкий силіконовий мережевий кабель та підвищений захист від пилу. У комплекті з перфоратором поставляються три бури діаметром 6, 8 та 10 мм, зубило, додаткова рукоять, металевий обмежувач глибини та інструкція. А з моделлю ЕПЕ-1010 ДФР ще йде додатковий патрон. І для зручності зберігання і транспортування все розміщено в міцному пластиковому кейсі. Замовити перфоратори Elprom ЕПЕ-1010 або ЕПЕ-1010 ДФР зі змінним патроном ви можете в нашому інтернет-магазині. Посилання на обидва інструмента будуть в описі. Якщо огляд був для вас корисний, поставте вподобайку, а щоб не пропускати нові огляди на інструмент, підписуйтесь на канал і увімкніть сповіщення. А якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях. Нагадую вам про дотримання правил техніки безпеки. Бережіть себе, на все добре, до побачення!